Вітаю, друзі! Верховна Рада поряд із законом про містодобивання прийняла й дуже принизливий для військових закон 8271. В чому він полягає? За своєю суттю він виглядає абсолютно совковим законом, який апріорі ставить честь військового під сумнів. Справа в тому, що цей закон позбавляє будь-якого судового захисту військових, чи це військовий, який вже вжив алкоголь і залишив місце служби, чи військовий, який за станом здоров'я не прибув на місце служби. Найсумніше те, що коли ти хочеш оцінити якість закону, дивися, хто за нього голосував. Шуфрич і Бойко, відверті вороги України, як не крути, вони проголосували разом із слугами за цей закон. Ну, якщо пригадати постійні завивання Мар'яни Безуглої, депутатки від «Слуги», як вона себе називає, <clears throat> голова комітету безпеки партії, то можна зрозуміти, що, по суті, відрижка совка прокинулася у мілітарних колах України. Бо не бачити в бійцеві людину, яка може приймати рішення за певних ситуаціях, особливо рішення, які на межі закону або беззаконня, або і разом з тим беззаконня заради порятунку життя, трапляється і таке. Тут раптом нам вкидають, по суті, закон, який ставить військового в гірше становище, ніж цивільного. Ну, мабуть, є все-таки певна ідеалістична логіка в тому, що людина в уніформі представляє державу, а людина без уніформи представляє самого себе. Але людина в уніформі за той самий злочин, згідно цього закону, отримує значно вищі терміни. Причому той, хто не йде і не захищає Україну, він більш вигідній позиції в разі вчинення злочину. Тому Після прийняття цього закону дехто зразу глянув. От мені трапився пост Ярини Чорногуз, письменниці, внучки видатного письменника Олега Чорногуза і офіцера морської піхоти, яка просто матом покрила після цього, коли побачила, що за цей закон голосував Шуфрич і Бойко. Зрозуміло, що там, де з'являються пики медведчуківської мафії, яку досі Зеленський і його оточення не позбавили мандатів, там з'являється злий намір, який внутрішньо напружує стосунки між офіцерами і солдатами, між військовими і цивільними. От чому у слуг виникла така сверблячка? Тому що в них сидить постійна п'ята колона, якій треба постійно гидити українській боротьбі, підривати цю потенціал український за рахунок таких, ну, абсолютно провокативних законів. Хоча, враховуючи те, які наперсточники сидять на Банковій, вони могли і розіграти певний гамбіт. Ми бачимо, що ця петиція буквально за пару днів набрала більше 30 тисяч звернень. І зараз Зеленський в давньому стилі «купи козу, продай козу, продасть козу». Тобто він скаже: ой-ой-ой, а що ж случилось, а що ж це за закон такий? Причому нормальної експертизи Конституційного суду цей закон не пройшов. Тобто, по суті, закон, який ставить в нерівні умови громадян однієї тієї самої країни, причому громадян, які з одного боку виконують обов'язок на захист країни, вони не можуть бути апріорі в гіршому становищі. Ну це неправильно. Чому, звідки така лінія абсолютно совкова поведінки? Мене взагалі дивує, що не візьми, який випадок дурацький трапляється у Росії, слуги тут же калькують це. Почалася срачка між Гіркіним і Соловйовим. Тут же намалювався Поворознюк у ролі Гіркіна. Уявляєте, <laughs> блін, аграрний Поворознюк у ролі Гіркіна і Гордон у ролі Соловйова. І давай займати увагу суспільства своїм срачем. Замість того, щоб люди більше цікавилися, власне, економікою і станом війська, що треба ще зробити для того, щоб військо успішно вибивало ворога з території України? Ну як можна в такий час, коли суспільство просто захоплюється героїзмом, відданістю, просто, ну, харкати в спину подібними законами? А це відвертий харчок. Тому зараз пильнуємо за шаловливими ручками Банкової. Якщо Зеленський це підпише, значить це входить в якийсь пакет його об'язів, так би мовити, зобов'язань передвиборчих, які він не виконав до того. Ну, ясно, що він не виконав, бо готувати Київ до здачі комусь було... Для когось це входило в пакет зобов'язань. Єдине, що кияни повстали і не дали це зробити. І в Бучі, і в Гостомелі, і в Ірпені. Не кажучи вже про північний напрямок, не кажучи вже про те, що чернігівці не здалися, і Суми не здалися. Тому в масі своїй ми маємо унікальну таку ідейну військову касту. Знаєте, взагалі-то військо – це міжлюдські відносини. І там, де є відносини однієї людини з іншою, там багато і психології, і психіатрії, і дуже часто, ну, непорядності і криміналу, на жаль. Але в цілому то такий закон, він більше принижує Збройні сили, ніж рятує від прикрих випадків, коли в частинах військові піднімають руку на своїх побратимів. Таке трапляється в українському війську. Таке трапляється, на жаль. І не руку, а дуже часто зброю. Не дуже часто, тобто такі випадки не масові, але такі прикрі історії трапляються. Чи з допомогою подібних законів 8271 можна подолати цю ваду? Та ні. В масі своїй, у військах мотивовані, дуже організовані, відповідальні люди. У мене є така підозра, що комусь дуже важливо просто весь час підливати бруду в репутацію Збройних сил, щоб військові, які просто, ну, користуються беззаперечною любов'ю і довірою суспільства, виглядали не так ефективно і ефектно, як виглядає Зеленський і його команда Єрмаків.
Дуже все це пахне такими політичними ревнощами і застосування подібних законів в формування такого поля недовіри до Збройних сил, воно насправді не принесе ні Зеленському, ні його слугам жодної політичної вигоди. Але за союзництво із зрадниками з ОПЗЖ ніколи українське суспільство не буде довіряти ні Зеленському, ні слузі народу. От чому так важливо перемогти на фронті, щоб потім перемогти в політиці, щоб люди, які пройдуть війну, підперті моральним авторитетом Збройних сил, прийшли в політику і привели в політику такі стандарти, коли людина, яка буде гребти під себе, буде думати про наживу, вилітатиме з політики як корок із шампанського. От за це і триває боротьба. От тому треба перемагати. І ми переможемо. Слава Україні! Поставте, будь ласка, вподобайку. Перекажіть про це відео своїм друзям, поділіться. Я буду за це вам дуже вдячний. Дякую. Слава Україні!